Якщо б я про це замислювався ще тоді, на початках, то не знаю, чи я би зараз так собі спокійно міг повести. Можливо, вже б мені <laughs> треба було десь трохи в дурку відправити або ще щось. Хоча, можливо, і так треба. Ну, на війну я потрапив у двадцять другому році, прийшов самостійно, добровольцем. А мій життєвий шлях в армії починався з піхоти, як і більшості хлопців, які прийшли в двадцять другому році. Безпосередньо дронами почали займатися на початку двадцять третього року, в березні. Ну, за два з половиною роки в мене десь фактично більше двох тисяч бойових вилітів є. Батальйон підерів ми нашим екіпажем закосили. Порядка п'ятисот, можливо, більше. Сказати, чи задумався я над цифрами, що це живі люди, тобто я не вважаю їх людьми. Не я прийшов до них, вони прийшли до мене. Так я це сприймаю як порятунок своїх побратимів, своєї піхоти. Тобто, якщо не ми їх, то вони нас. Дуже багато товаришів загинуло від їхніх рук і близьких мені людей. Згоріла позиція. Оце було емоційно складно і важко, тому що ми до останнього подиху чули їх в міті, в трансляції. Тобто, як вони задихалися, закашлювалися, це все було чути. Це фактично, ну, не так би мовити, що помста, хоча це, можливо, і помста за них. Ну, нічого воно не проходить без, безслідно, звичайно. Але якщо порівняти з піхотою, ти не бачиш е, ворога дуже близько, ти не чуєш ці звуки. Було в тебе відео зі звуком, і ти би чув там ці крики, це ще щось, ти би це по-іншому переживав.
Bluetooth connected.
Ні, той стан точно не зможу повернутися. Тому що я був, на то місце роботи, напевно, теж не зможу повернутися. Ну, не зможу я так спокійно з людьми розмовляти, як я розмовляв до того. Зараз взагалі немає якоїсь такої цілі, чим будеш займатися після війни. Тобто треба, є ціль дожити до кінця війни. І все.